Коні, гуси, кури, українські пісні – все як у нас в українському селі. Але це, друзі, Польща. Це сільська господа пана Койріса, а це німецькі туристи, які хочуть відчути місцевий колорит. Для прийому гостей все готово. Повна стайня коней, а ще стадо кіз, баранців, кролики – те, що наповнює садибу життям, звуками та запахами.
Очень люблю запах сена и земли. И еще люблю, что девяносто процентов сена получаю для моих двадцати семи лошадей. Так вы давайте такой проведем конкурс там с, с вашей группой назвали наши.
Януш Койріс – етнічний литовець, професійний музикант. Садибу отримав у спадок від свого дядька. Допомагаючи родичу, зрозумів, що селянська, як і вчительська праця, важка, і на результат чекати потрібно довго. Значно легше продавати позитивні емоції і мати з того зиск. Колишня стайня перетворилася на величезну трапезну з танцювальним залом. Є де душі розгорнутися. Люди Койріса – це збірна звідусіль. Є й хлопець з Криму. Дмитро тут вже два роки. Зустрічає та проводжає гостей, відточує свою танцювальну майстерність. Єдиний син господаря просуває популярний у Польщі гурт «Еней». Соліст гурту Петро Солодуха, українець за походженням, розпочав свою пісенну кар'єру саме тут, у гостинній стайні Койріса.
А солист самый главный, э, это мой маленький друг, которым мы играли шесть лет здесь в сараю.
Пісні Солодухи, щоправда, у виконанні іншого, і зараз викликають у гостей вибух емоцій.
Добрий день, тут твоє радіо, hello! І ще раз!
Але головним своїм коником господар ранчо вважає інше.
Делегация из Германии, из других стран приезжает ко мне, потому что они любят украинскую музыку.
Вы здесь играете только украинскую музыку?
Не-не, не только, мы, вы же слышали, и все слышали, что и была польская музыка, и была z этого, z этой страны, называется Вармия, тоже была. Но все, что их э, берет до танцев, и что они так головы подносят все, как идет украинская музыка.
Запрошуємо всіх з України до танця, щоб ви показали, як вмієте ся бавити.
Раз, два, три, калина чорна дівчина.
Українська делегація додала танцям жару так, що німецькі туристи закрутилися і капітулювали. Переможниця танцювального марафону на згадку про гостинну стайню отримала приз.
Є такий вислів, та, що велике видно здалека краще. І от тут переконуюся, що справді, коли люди відірвані від своєї рідної землі, для них це рідне є дуже дорогим. І ці українські традиції, ці звичаї, вони нас роблять сильнішими, а нам це зараз дуже потрібно, бути сильнішими.